Розглянемо з вами сьогодні дві конструкції тераси, покриту керамічною плиткою і покриту терасною дошкою. І так почнемо з плитки. З чого ми починаємо будівництво тераси? Відповідно, це з фундаменту. І фундамент під терасу, оскільки це є неопалювальна частина будинку, він має бути нижче глибини промерзання. В даному варіанті я використовую завжди практично це стрічковий, це стовпчатий фундамент. Іноді буває стрічковий, але в основному це зараз я використовую стовпчатий фундамент. По стовпчатому фундаменті у мене йде ростверк, по ростверку у мене йде плита, і під ростверком у мене є десять сантиметрів пінопласту Пе Ес Бе Ес п'ятнадцять десять сантиметрів, сто міліметрів. Він потрібен для того, щоб якщо в нас буде морозне вздимання ґрунту, щоб ґрунт нас не давив знизу на саму конструкцію ростверка, щоб він її не підняв. Звісно, він, йому важко буде підняти, тому що у нас є виступи розширення самої конструкції фундаменту внизу стовпчика, але все рівно, щоб не було в нас зайвих зусиль, які можуть виникати в ростверку, краще цей момент прибрати. Тому тут використовуємо в якості демпфера пінопласт. Якщо ми подивимося під плитою, у нас теж є два шари пінопласту, і вони, по суті, виконують ту ж саму роль, як демпфера, плюс вони також і, і ці два шари, і цей шар один під ростверком, вони виконують ще роль капілярної відсічки вологи, щоб у вас волога не піднімалася капілярно повністю до вашої бетонної конструкції плити. По ній також це бетон, це капілярний матеріал, і по ньому легко підніметься волога до вашої плитки, і там, коли вдарить мороз, вона може, ця плитка, розтріскатись. Тому майте це на увазі. Якщо все ж таки волога попала під терасу і вона змогла дойти до бетонної конструкції, передбачено ще обмазочна гідроізоляція на основі цементу перед тим, як йде плитка. Тобто вже фінішно ми відсікаємо додатково ще обмазочною гідроізоляцією. Потім ми покриваємо керамічною плиткою. Сама плита тераси, в даному випадку вона в мене не має ухала, тому що тераса буде повністю виконуватись закритою, там не буде умов попадання ніякого дощу в великій кількості, щоб цей дощ там збирався. Ну, навіть, напевно, в малій кількості там немає такої, таких умов. Так, це що стосовно тераси. Тепер в нас ще внизу торкнемось і вузла примикання самої колони до ростверка. Тут я хочу подякувати також своєму колезі Олександру Терехову. В, в нього є дуже гарні ідеї. Якщо ви не підписалися на його канал і не стали ще в нього спонсором, то ви багато чого втратили, тому що якщо ви станете спонсором Олександра на каналі, то там ну, дійсно дуже багато цікавих відео для спонсорів. Дуже конструктивних, дуже об'ємних, і я багато ідей черпаю саме в нього для своїх проєктів, конструктивних ідей. Ми, я нагадаю, з Олександром вже давно знайомі.
Ми навчалися в одному університеті, і в нього значно більше досвіду, ніж в мене. І я дуже радий, що є такі люди, які діляться тим досвідом, допомагають нам побудувати Україну більш якісно, ніж вона зараз будується, те, що будується в нас, на жаль, на продаж. Так от, що стосовно цього вузла кріплення. Раніше я також дуже довго думав, як його правильно зробити, тому що якщо ми робимо, робимо його класичним шляхом, коли ми наварюємо тут пластину, ми кріпимо через анкера, плюс у нас іноді виходять ще по розрахунку ребра жорсткості, які потрібно приварити, це все в нас виглядає потім в, на терасі, і ми це все потім з оздобленням граємо, пляшемо про нього, і цей вузол виходить неестетичний. Я як робив? Я втоплював ось тут пінопласт перед заливкою бетона, прив'язував, заливався бетон, я виковирював пінопласт, і тоді я вже в цю, в цю виямку ставив саму плиту, саму цю металеву пластину з колоною. І таким чином вона в мене була заглиблена. Ну, таке рішення трошки трудозатратне, але по фініші в мене виходило все естетично. Олександр запропонував в своїх проєктах, ну він робить в своїх проєктах таке рішення, як випускає чотири стержні арматури. Це у нас труба сто сорок на сто сорок на п'ять міліметрів. Заводить цю арматуру на довжину анкеровки в дану конструкцію самої, в полость самої труби, чотири стержні по кутах, і заливає саму трубу всередину дрібнофракційним бетоном. Який це вузол, ви спитаєте, чи він шарнірний виходить по факту, чи він жорсткий? Як і всі вузли, по суті, по факту, вони є не чисто шарнірні, не чисто жорсткі. Я даний вузол завжди в себе розраховую як шарнірний. Жорсткі вузли в мене йдуть, як правило, вже вверху тераси. Ось така от ідея є по самій, по самій терасі, по конструкції тераси з плитки керамічної. Так, тепер давайте перейдемо на конструкцію тераси з терасної дошки. Коли це все, от коли в нас одна сходинка, не, не три, не, не п'ять сходинок, коли одна сходинка. Якщо в нас вище йде цоколь, тобто нам треба підняти саму терасу від нашої ділянки, тут нічого складного немає, піднімаємо просто сам ростверк. В конструкції тераси, там де в нас терасна дошка, тут в нас теж все дуже просто. Цей варіант буде в нас трошки дешевшим виходити. В даному варіанті в нас ще й колона обшита, ця труба обшита деревом. Декоративна обшивка труби, дошка тридцять міліметрів по деревом обшита, вона виходить у нас як дерев'яна стійка. Тут що ми виконуємо? Значить, виконуємо ущільнення ґрунту щебенем.
Потім ми засипаємо, потім ми стелимо геотекстиль, верніше без щебеню, просто ущільнюємо ґрунт, застилаємо геотекстиль. Потім по геотекстилі йде у нас щебінь десять двадцять фракції, і потім у нас йде вже гран відсів сімдесят-сто міліметрів десь товщиною. І вже на дрібненький гран відсів ми вкладаємо вже лаги самої тераси. Вони є різної модифікації лаги, є різних розмірів, це вже там підбирається по місці. Тут неважко зрегулювати оцю відмітку з самої поверхні. Ось тут я можу вам наглядно показати, як це виглядає. От. І вже по лагах ми вкладаємо терасну дошку. Тут немає ніяких ухилів, нічого. У нас, якщо попадає сюди вода, то вона просто собі е, тікає в ґрунт. І покажу вам ще теж, а де ж це в мене був верхній вузол. Так, верхній вузол тераси ось тут. Да. Це от я теж оцей верхній вузол недавно почав використовувати в проєктах, теж я в Олександра піддивився. І дуже цікаве рішення. У нас тут ми заливаємо дрібнофракційним бетоном нашу трубу і вставляємо сюди шпильку. Вона анкеримо шпильку. Я її анкеру, можна тут щось наварювати, можна її загинати. Я просто ставлю шайбу і закручую дві гайки, зажимаю шайбу гайками. Цього повністю достатньо в даному варіанті. І вже зверху я просто кріплю, в нас виходить так от в рівень з колоною, кріпиться сам, сам терасний брус. Знову ж таки, може бути інше рішення, може, можна ці всі вузли по-іншому вирішити, щоб було теж правильно, але просто по-іншому. До десятки таких рішень може бути. Тобто ми кожен дивиться, кожен підбирає собі. Це творчий процес. Під, розробка конструктивних вузлів – це творчий процес, тому що багато варіантів. Так само, як робота архітектора, цього архітектора. Теж це творчий процес. Він підбирає планування, він думає, є багато варіантів. І конструктив так, така ж сама історія. Так, ну от така от конструкція тераси. Якщо будуть питання, пишіть. Всі вузли у мене на Patreon для моїх спонсорів, хто підтримує мій канал. Тому, хто хоче знати більше, підписується, там є багато інформації. Всього вам найкращого, до побачення.